Як зрозуміти, конструктивна критика чи ні? Конструктивна критика, вона конструктивна, тобто після цієї конструктивної критики в нас вийде щось більш краще, ніж ми робили до цього.
Мгм.
Наприклад, якщо я скажу, що, будь ласка, сформатуй ці вимоги, як у книги Вігерса, да, тому що у нього, у нього, у нього є приклади, як, наприклад, вимоги можна оформити та інше.
Мгм.
І це буде конструктивно, тому що я надав якийсь стандарт, і ти можеш зробити ці вимоги краще. Якщо я просто сказав, що вимоги погані, але після цієї критики ми не можемо їх зробити краще. Тобто я лише виразив емоційний стан, да, що вони мені не подобаються, але ти ж не можеш сприйняти цю критику і зробити їх краще. Тобто ти якийсь фідбек отримала, що вони погані, але навчитись чому-то новому або якось скоригувати свої дії, щоб наступного разу я сказав, що ці вимоги муа, класні, ти не можеш. Да? Тому от конструктивна критика, вона приводить до того, що якась поведінка або яко, якийсь продукт твоєї праці, він стане краще.